Розвідка Південної Кореї підтвердила захоплення українськими військовими першого північно-корейського солдата, який воював на боці Росії. Фото цього полоненого, якого наші збройні сили захопили вчора на Курському напрямку, з'явилося у соцмережах. Відомо, що військовий КНДР потрапив у полон через три доби після того, як отримав поранення, і сьогодні помер від ускладнень. І попри чисельні факти Росії досі приховує, що на війну проти України відправляють військових з КНДР, видають їм підробні документи, нібито зварювальників, покривельників. Нові докази присутності північно-корейських найманців на фронті Влад величко зібрав. Під час виявлення дрона потрібно створити трійку. Водночас, той, хто приманює дрон, тримає дистанцію 7 метрів, а ті, хто стріляють 10-12 метрів. Сили спецоперації зсу публікують нотатник знищеного північнокорейського армійця. Там інструкція, як тікати від наших ФПВ-дронів. Але як показує практика, така ловля на живця тільки зменшує кількість північнокорейських військових. Солдатів режиму Чучхе відправили на Курщину, аби посилити російське військо та компенсувати його втрати. Тож тепер там наші ЗСУ щодня знищують армійців родом із КНДР. На Курщині є вже більше трьох тисяч поранених та вбитих північнокорейських солдатів. Росія їх просто. Утилізує у штурмах. Втрати у корейці, вони є досить таки великими, тому що це представники тієї армії, яка не звикла воювати е завдяки новим, тех новим технологіям і протистояти цим новим технологіям. Ліквідовують солдатів Кімчен іна всіма наявними способами: від стрілецької зброї до ударних дронів. Прям йому попав але при обшуку їхніх тіл чомусь знаходять паспорти громадян РФ. Тобто вони їм видають ці фальшиві документи. Така попередня інформація була у нашої розвідки, і е, от зараз е, ця інформація отримала підтвердження вже від представників сил спеціальних операцій. Знайомтесь, Бангук Джин, Ліде Хьок та Чо Чол Хо. Вони за російськими документами Кім Кан Солат Альбертавіч, Донгдгджан Цурупович та Білека Каганак Кап. -О. Оловіч ці фото опублікували наші сили спецоперацій. На них знищені військові КНДР та їх нові документи, за якими вони земляки колишнього міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Це перш за все паспорти Російської Федерації, змінені імена, прізвища по батькові. причому це все вказано на російський манер і вказано як правило, що це республіка ТУА. Видала справжні особи зварювальників та покрівельників. Здавалося б, дрібниця. Підписи в цих паспортах були північнокорейської корейською мовою. мови, мови. УСО також додали. Цей випадок підтверджує, що Росія приховує не тільки свої втрати на полі бою, а також присутність там іноземних військ. Нібито їх там нет. Росіяни будуть намагатися щонайменше подавати подавати. Цю... Участь як круті корейські бійці нам допомагають, і все класно. Наша задача нищити їх, ну і не, про, не, не мовчки нищити, а демонструвати це світу і щоб до корейців це теж дійшло. Участь військ КНДР у війні проти України є порушенням міжнародного права. І нові докази про присутність на фронті солдатів Кім Чен Іна стануть свідченнями проти військових злочинів під час майбутнього трибуналу. Влад Величко, Ми Україна марафон єдині новини.